Пам'ять Героїв Небесної Сотні на Кіровоградщині почали вшановувати ще напередодні річниці. В області організували низку акцій, мистецьких заходів, виставок та презентацій. Сьогодні найтрагічніший день Революції Гідності. Героїв Майдану згадує вся країна. Як кіровоградці вшановують Небесну Сотню, далі у репортажі.
В обласному краєзнавчому музеї до річниці розстрілу на Київському майдані влаштували вечір реквієм. Віддати шану загиблим прийшли рідні та друзі нашого земляка Віктора Чміленка та учасники Кіровоградського Євромайдану. Одна з них – теперішній заступник очільника Кіровоградщини Віта Атаманчук. Зібралися у невеликому виставковому залі, згадували події річної давності.
Крім болю і таких жахливих спогадів про ці дні поки що інших почуттів, відчуттів в душі немає.
У центрі Кіровограда напередодні відкрили пам'ятну дошку Герою Небесної Сотні Віктору Чміленку. Встановили її на вулиці, названій на його честь.
Наш обов'язок пам'ятати кожного, підтримати кожну родину, бути разом, бути єдині. Переконаний, що кіровоградці мають таку волю, мають таке бажання бути об'єднаними, бути сильними і дбати про нашу країну.
Згадати героя прийшли сотні кіровоградців, приїхали і діти Віктора Чміленка.
Думаю, якраз для міліції, яка знаходиться по цій вулиці, якраз працівники будуть бачити, що злочин цей не розкритий ще.
Сьогодні Небесну Сотню згадували на центральній площі обласного центру. Рік тому тут збирався місцевий Євромайдан. Сьогодні прийшли з півтисячі кіровоградців. За загиблими революціонерами священики відслужили панахиду. До підніжжя неофіційного пам'ятника Небесній Сотні поклали квіти. Просто небо облаштували виставку про події Революції Гідності. Подібну експозицію сьогодні по обіді відкрили в музеї Осмьоркіна. Тут три десятки чорно-білих та кольорових фотографій.
Ці фотографії, вони супроводжуються гаслами, які були на Майдані. Сконцентрували все не скільки на якихось конкретних особистостях учасників подій, як на самій події.
На виставці роботи п'яти місцевих фотографів. Серед них Юрій Лебедєв. Він добре пам'ятає історію кожного фото.
Было сделано за неделю до снятия памятника Кирова. Да. Флаги, очевидно, подцепили ребята, в общем, этим занимавшиеся. Настроение было соответствующее фотографии, да. В общем-то, предгрозовое.
Вшановувати пам'ять героїв Революції Гідності кіровоградці продовжили увечері. Інна Примак, Іван Фоміченко, Сергій Баранюк, Ілля Зіронкін. День за днем.